Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. Відео про паски привода компресорного вузла БМП. Стільки вже про це запитань мені в приватному спілкуванні від різних людей, що час просто озвучити, розмістити, опублікувати ці дані, щоб ті, хто не мають змоги або не люблять дубатися в книжках і від командування чи там складських робітників не в змозі отримати речі або дані, і коли звертаються до мене, або просто так в описі під цьому відео буде текстом так, всі дані по цих пасках. Отже, перевірте, що ви підписані на цей канал, вподобайку поставте і давайте подивимося, що у нас із пасками. А з пасками у нас наступне. Цими днями <clears throat> буквально я дивився в каталозі за запитом побратима і виписав дані. Ремень клиновой с кордшнуром ГОСТ 1284-57. Дві штуки. Я тоді, так, позавчора чи коли не виписав каталожні дані, це мінус мені, тому що зараз на бігу знімаю це відео, зайшов в каталог деталей збірних одиниць у себе ж на хмарі. І швидко мені не вдалося знайти цієї позиції. Я найближчими днями її знайду і допишу дані в описі під відео. Натомість, оскільки в каталозі не було зазначено розмірів цих пасків, а людина мала їхати купляти, то я взяв вживаний пасок і почав шукати на ньому параметри в міліметрах, так, не знайшов. Тоді я виміряв його сам і отримав, дослідив, як вимірюються клиновідні паски, і виміряв більша грань. Тут у мене вийшло 16 мм, висота 13 і довжина по колу зовнішньому 1200 мм. За цими параметрами на наступний день ми послали помічника цивільного в магазин до найближчого населеного пункту. І там сказали, що за такими параметрами не існує пасків, але військові систематично купляють ось цей пасок, який у нас має розміри 16 на 12 на 1220. LP маркування, я не знаю, що означає. Тут ще є цифри 09 20 21, це, я так підозрюю, вересень 2021 року. Ну, марка виробника, я не думаю, що відіграє якусь роль.
Ми, коли їх отримали, то я пішов на шківи, приміряв. Так, на шківах воно виглядає абсолютно симпатично. Я просто зараз не хочу бігати, вам показувати, але я думаю, ви повірите. І виходить, вони на 2 см по зовнішньому контуру довші за ось цей, який ми зняли з машини. На 2 см довший по зовнішньому контуру. Але я думаю, що за рахунок натяжних шківів, натяжного механізму цю різницю вдасться нівелювати. Плюс невідомо, наскільки, власне, добре на машині був натягнутий і працював цей пасок, що я зняв. Ну, сподіваюся, що він не був на межі налаштування і ці працюватимуть добре. Побачимо. Тобто ми на теперішній час беремо за замовчуванням позицію, що ось цей пасок добре працює, точніше ці паски, так, з цими показниками. Якщо раптом ми поставимо їх на машину, вони покажуть себе погано, я обов'язково перезніму відео, внесу корективи. І я вкотре стикнувся цими днями з тим, що перетягують паски на машинах. Панове, запрошую, хто не в курсі, як правильно мають натягуватися паски приводу компресорного вузла, подивитися відео у мене в цьому ж плейлисті, так, по БМП і про компресорні вузли. Там ціле відео цьому присвячене. Як мені порадили, цими днями я маю кантер отримати, стрілковий, пружинний, і за допомогою кантера вимірювати цей параметр, а не за допомогою там 4-літрової пляшки чи пляшки з 4 літрами води, як робив досі. І наголошую, якщо у вас паски натягнуті достатньо слабко, ну, вони у вас зношаться швидше і все, шкоди вузлу, я думаю, від того бути немає. Натомість, якщо вони у вас перетягнуті, а вони систематично перетягнуті, люди люблять, от, щоб було натягнуто як струна, щоб жорстко, твердо тримало. Це ні, це погано. Норма 20 мм для зусилля 4 кг. Тобто ви можете просто набрати 4-літрову пляшку води і відчути пальцем, це невелике зовсім зусилля, і пальцем відчути, яку силу ви докладаєте, щоб піднімати 4 кг води. Так само від такого ж зусилля, тільки в зворотньому напрямку, пасок зверху має просідати на 2 см. Це достатньо слабкий натяг, і під час роботи пасок буде робити у вас ось так. Немає приводів цього боятися, через це хвилюватися, це є норма. Чому? Тому що коли у вас пасок перетягнутий, натягнутий як струна, У вас нормально, скоріш за все, розворотить всередині там приводні елементи. Підшипнички, посадкові місця підшипничків, вали, шестерні і всяку іншу дріботінність, з чим ми регулярно стикаємося під час ремонту компресорних вузлів БМП. Все, пішов я далі працювати. Дякую за увагу. Підписуйтеся, залишайте вподобаєчку вашу для чудового рембата. І гарний коментар з вашими думками, зауваженнями, пропозиціями. Завжди радий вас чути в месенджерах, в WhatsApp, в сигналі, тут, просто телефоном. Радий вас чути, коли телефонуєте. Не бійтеся відволікати мене від роботи. Все у Господі на краще. Перемагаймо! Слава нації!